Доброго дня, всім привіт! Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Е, четвер, по-моєму, ще там пару днів і вже Пасха. І тут мені созріла ідея, вибачайте, говорю русско-польсько-українсько, так нас говорять е, в наших краях. То й не дивно, у нас тут була зовсім недавно Польща, і москалі, і совєти, і німці, і австріяки. Коротше, багато народів. Так і його від усіх мов по чуть-чуть пооставалось, так ми й говоримо. От. Значить, що я, що я хочу цього разу вам розказати. Е, Пишете там дехто, а що ти показуєш щось там, а, а, а свого фельдса не показуєш? Ну, причини такі, що, по-перше, е, я знімаю на звичайний телефон, і коли так, треба ще й оператора, ну, з операторами в мене проблем нема, але проблема в тому, що е, задуває вітер і поганий звук буде, погано записуватись, то через то поки що знімаю так, а от сьогодні я трошки в чистому, бо так завжди в робі, якісь там рвані страшні. От. А то тільки що приїхали, трошки скуплялися на Пасху. От. І, значить, в мене є така нова тема, можливо, буде комусь цікава. Та я навіть думаю, що буде цікава моїм, моїм хлопцям, моїм синам. От. А тема така: одіяння. Одіяння, одіяння. Ну, то зараз подумати, одіяння то щось типу одежі, але я говорю про цей вогонь, який е, палять в, в ніч на Пасху. Е, можливо, не кругом палять. Е, ну, не в смислі, коротше, палять в нас, в моєму рідному селі і в наших окрай, окраїнах. Е, е, вогонь, значить, вночі, коли Пасха, коли правиться в церкві, а за, кол, за колгоспів, за С С С Р і не правилось в церквах, але палили. Е, з, ну, почну з радянських часів. В радянські часи е, то дуже сильно переслідувалося. Е, ночами на Пасху, в ніч на Пасху патрулювали пожежники, полі, тобто міліція, добровольці, ярі комуністи, комсомольці, але все рівно хлопці в наших краях десь тихенько е, підпалювали, значить, збирали е, якнайбільше звичайних скатів, тракторних, автомобільних. Тоді проблем з тим не було, були тракторні бригади, гаражі в кожному майже селі, колгоспні, державні, хто знає, чиї, якісь там гіляки, і палили такі костри цілу ніч, старалися палити. Ці самі служби приїжджали, пожежники гасили, пробували ловити хлопців, кого зловили, штрафували, тягали там з партії, якщо там, ну, коротше, проблем було в хлопців тьма. Але в нас все рівно ті одіяння палили, не знаю на що, ну палили і все. Вот. Е, ну, ніби так по історії, то е, коли розпинали Ісуса Христа, е, то ті римські воїни грілися і палили вогонь, е, сиділи там, чергували коло того Христа і палили вогонь, і грілися коло того вогню. Можливо, і так, ну, не знаю причин. Факт в тому, що в нас палять одіяння. По сьогоднішній день палять. Е, як я вже говорив, за С С С Р то переслідувалося сильно, е, стала вільна Україна, то стало все відкрито, спокійно, е, палилися, ну, повідкривали церкви, котрі були закриті, і це все спокійно і офіційно палили одіяння. Е, ну, взагалі, е, ті костри палилися на найвищих точках сіл. Не знаю чому, ну чогось так. Ну, в нас е, в Вілії Шумського району Тернопільської області церква, е, церква знаходиться, можна сказати, на одній з найвищих точок географічних села, е, а, а цвинтар, на якому ховають е, е, небіжчиків села, ще вище церкви. А чого так уточняю? Тому що двір церкви теж називається цвинтаром, як не дивно. Ну і наскільки я знаю, що на дворі церкви е, в раніші часи ховались такі ті батюшки, е, хто правив ті церкві. І в нас, в нас біля нашої церкви є могили таких ще царів, е, періоду царізма, е, могили батюшків. А вже якось пізніше, там не знаю за якої вже періоду, почали окремо ховати то вже на цвинтарі, в такому виділеному місці спеціально. От. Я про одіяння. Значить, ці одіяння палилися, е, за С С С Р палили е, де вищі точки. Якщо говорити про наші села, е, то або біля церкви, або на кургані, там у нас є такий горб посеред села, е, ближче до Новосілок, там на Лисій горі. Всім привіт, хто з Новосілок, з Кривулі. Е, В Тетильківцях, чесно кажучи, не знаю, теж десь на, яко, на якійсь сопці. В Цицинівці, то сусідні села, які я називаю, Всі такі вибирали десь горбаки, е, палилися, цілу ніч такий, е, такий вогонь палився. Як стала вільна Україна, вже то стало навіть не, не то, що переслідувалося, але якби популярним таке діло. І якщо говорити про наше село, палилося воно, це одіяння коло е, церкви. І е, те пальне для того костра, в основному це резина з тракторів, автомобілів, комбайнів е, збирали. Чомусь так було заведено, що це мусили хлопці бути такі, е, ну так, мінімум, то такі, що може, може такого ската донести е, по, по, по роках, а максимум до вісімнадцяти років. Хлопці старше вісімнадцяти, або хто там вже, ну, ну, старше вісімнадцяти, фактично, хто з армії прийшов, то вже вважалося, ну, вони хіба могли там збоку стояти і спостерігати, як то все робиться. А то все робилося пацани, коротше говоря, пацани. То була справа пацанів. От. Е, таскали ті скати із гаражів, із тракторних бригад, і, і е, як би це сказати, можна сказати, групіровки, чи якби оцих пацанів змагалися між собою. Ну, це вже після Пасхи. О, а в нас було сто п'ятдесят скатів. Ха-ха, це що у вас? А в нас було сто вісімдесят скатів. О, і так далі. От. Е, е, ну, тоді в ті часи ще скатів було дійсно дуже багато, і то проблем таких не було з тими скатами. Е, і, ну, починали заготовку скатів приблизно десь е, за тижнів два до Пасхи. Бували такі випадки, що одна групіровка в іншої крали ці самі скати, бо то, бо то десь збиралося десь там в якихось корчах, не вдома. Е, вот. Ну, то таке, то якби звичайна справа. Е, вот. Е, значить, за вільної України в нас то все стало офіційно, спокійно, палилося одіяння біля церкви. І е, мені навіть здається, що біля одіяння людей було більше, ніж в церкві. Ну, по крайній мірі, вся молодь і, і, і більшість мужиків були біля того одіяння, там пішли в церкву, постояли там півгодинки, послухали е, Слово Боже і, і, і до одіяння. Ну і там, хоча ще нібито ще піст читається, але часом і по сто грам там собі пили, ну, кому якщо получалося. От. Е, е, значить, е, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, цю традицію і далі підтримують в наших селах. Е, тільки з скатами проблема, вже сто п'ятдесят чи двісті скатів нема де просто назбирати. Але щось там збирають, якісь, якийсь хмиз, там, гілля, старі хрести, коли проходить ремонт на цвинтарах, і палять одіяння і по сьогоднішній день. Що ще хочу сказати, знаю, Трошки в іншому селі, інш- в сусідньому районі, не буду називати в якому, е, з того села мій кум, у них там ще один звичай такий, е, ну, я не знаю, як то правильно сказати, е, ну, рисковий звичай, чи як то правильно. Вони, значить, коли допалювали вже одіяння, а його пали, старалися палити цілу ніч. Ну, вже як е, ста- церкви повідкривали і правилися в церкві, то поки правиться в церкві. От люди йдуть вже з посвяченою, цілу ніч правиться в церкві, там читаються Євангелії, там я там, чесно кажучи, по тому не дуже в курсі діла по церковному, а вже рано освятили Пасху, і люди йдуть з посвяченою Пасхою. По домах розходяться, вже тоді і е, має закінчитись пальне, чим там палили е, ті кострища, і е, порозходилися хлопці додому. Так от в цьому селі, е, де мій кум, е, там в них є, <laughs> був звичай, не знаю, чи до сих пор є, ну не чув, по крайній мірі, <laughs> чи остався цей звичай. На остаток в цей жар, а там жару хватало, закинути якесь е, железяче, типу снаради, бомби, міни. Е, Якщо навіть такого не хватало, то заварювали там якісь е, балони, набирали трошки води, ну, коротше, щось таке, щоб воно шарахнуло, добряче. Коротше, вже коли вже всі пішли по домах, воно там бабах, окай, го, го. Ну, але те шарах обходилося не раз і нещасними випадками, тому що та компанія, що палила одіяння, розходилася, закидала ту железяку, грубо говоря, мінірували е- одіяння, а приходила на те місце інша компанія, яка не знала, що там лежить міна. Був взрив, і були поранені, були ошпарені. Ну, бували випадки нещасні. Ну так, по слухах розкажу вам. Ось така штука про одіяння. Е, Можливо, комусь буде цікаво. Всім е, смачної Пасхи, веселих свят, миру, перемоги. Тримайтеся, ми переможемо.